Свен Норквіст. Хвилина півнячого кукуріку. -ку -ку". Дідуньо Петсон мав невеликий будинок із садом, дровітню, столярню і курник для десяти курей. Часом кіт Фіндус, байдикуючи на подвір'ї, заходжувався дражнити курей, а потім вони одне за одним ганялися. Після Петсона найкращими фіндусовими приятелями були кури. Одного дня Петсон приніс додому картонну коробку. Він пішов у загородку для курей і зачинив її за собою. Краще постій там, Фіндусе. Він відкрив коробку, і з неї вилетіло щось велике й брунатне. Гвалт, сува. загорла Фіндус. Та це ж півень, хіба ти не знаєш? здивувався Петсон. – Він тепер житиме у нас. Півень приземлився в одному кутку загороди і недовірливо роззирнувся. Житиме у нас? Що в цьому доброго? Невже нам не вистачає курей? спитав Фіндус. Мені стало жаль, що Густавсон зварить півня в горщику, тож я забрав його собі, відповів Петсон. Ось побачиш, як тепер кури порадіють. Коли це поприбігали кури, побачили, що відбувається. Гляньте, у нас завівся півень, який же він красень, закуткудактали вони. Це так доречно, Пецона, він нам дуже потрібен. Він досердито витріщився на курей. Навіщо потрібен? Кому потрібен півень? За все життя у мене ніколи ані на мить не виникала потреба мати півня. Так то ж у тебе? Мовив Петсон, а цим нетямущим істотам треба, щоб хтось за ними наглядав. Е ні, старий, озвалася Прілан. Якщо хтось не тямущий, то це ти. Справа в іншому. І ось півень уперше закукурікав. Як сильно і красиво подумали і кури, і Петсон. Мов недорізаний, подумав Фіндус. «Красиво кукурікає, сказав пецом. Мені здається, його треба назвати Юсь, на честь Юсі Б'єрлінга. А мені здається, його ніяк не треба називати, сердито мовив фіндус. Кури зааплодували і від захоплення скупчилися навколо півня. Йому стало приємно, він витягнув шию і прокукурікав іще раз. Глянь, який він гарний, коли витягає шию перед курми, мовив пецом. Скільки гідності? Пхе гарний, де там? засичав Фіндус. Мені здається, що він смішний, весь час дере голову догори. Кури робитимуть усе йому наперекір. Сподіваюсь, він витягне шию так, що вона в нього просто переламається. Минуло кілька днів. Але більше не було жодних розваг. Звідтоді, як з'явився півень, усе змінилося, подумав Фіндус. Кури вже зовсім не бажали з ним гратися, хоч він намагався вигадати дуже кумедні ігри. От, скажімо, він хотів допомогти фії гноювичці літати. Доспоклав поклав на поліну дошку, і вийшла гойдалка, потім, на край дошки, що торкався землі, примістив пів бутерброда. А тоді видерся на гілляку, яка висіла над дошкою. І коли фія-гнойовичка стала на дошку, щоб з'їсти бутерброд, Фіндус чим сили стрибнув на другий край дошки, і курка вилетіла, як із катапульти, й пролинула кілька метрів у повітрі. От здорово! подумав Фіндус. Так високо вона ще зроду не літала, їй годилося б зрадіти, а вона не зраділа. І то, звісно, через півня, якби він не прибіг, не насварив фіндуса і не прогнав його геть, то вона, звичайно, посміялася б із себе та й квит. І так було весь час. Тільки но Фіндус проходив неподалік, з'являвся півень і проганяв його геть, а кури ніяк жодним словом за нього не заступалися. І тепер все було не так, як тоді, коли Фіндус жартома любив ганятися за корми. Півень по справжньому бив його дзьобом, якщо кіт не встигав утекти, то було зовсім невесело. Та найгірше було все-таки кукурікання. Півень починав кукурікати ще навіть до того, як Фіндус прокидався. Потім він кукурікав майже цілий день. Знов, знов і знов. Після трьох днів півнячого кукурікання Фіндусові здалося, що він збожеволіє. Спершу він намагався і собі кричати, тоді як півень кукурікав, але від того не ставало тихіше. Тоді він наклав повну балію покришок від каструль, що тільки познаходив у кухні, і потягнув її на подвір'я. Коли півень кукурікав, Фіндус починав кричати ще дужче. І торохтіти балію так, що здіймав страшенну гуркотню. Але з того вийшло тільки те, що прибігли кури та пецон, який просив його не торохтіти. Тобі ж здавалося, що тут занадто тихо. закричав Фіндус. Це несправедливо. Йому можна кричати, скільки заманеться, а мені навіть співати не можна. Півень закукурікав. Цить. крикнув Фіндус скажи йому, нехай заткне пельку, а то я звідси піду. І він побіг у будинок, піднявся на горище, заліз у свій потайний сховок і заткнув вуха, а ще він був настільки розлючений і зажурений, що не знав, куди подітися. Тепер уже й Пецон занепокоївся. Гірко на душі, коли Фіндус журився і був у кепському гуморі. А крім того, уже й Пецсон почав думати, що кукурікання було таки забагато. Деякі півні кукурікають зовсім трохи, коли неколи Так собі уявляв Песон, але цей поводився, мов навіжений. Нічого не помогло і те, що Фіндус намагався його перекричати. Увечері, коли кури й півень полягли спати, Фіндус вийшов із свого сховку. Похмурий і зіщулений він сів коло Пецона у Бусковій альтанці. Саме зараз, відколи з'явився півень, настала найкраща пора дня, коли на дворі лишилися він, пецон і ластівки, що пурхали над їхніми головами, а вони сиділи, надсолоджуючись тишею і спокоєм. Ти думаєш, він тепер мовчатиме, пробурмотів фіндус. А тож, тепер усе буде спокійно, сказав пецон. У повітрі стояла тиша, ген у далині замукала корова. Здається, ви разом не вживетеся, по хвилі мовив Пецун. А ні, сказав Фіндус. Хіба він повинен жити тут завжди? Мабуть, випробуємо ще трохи, я скажу йому, щоб не кукурікав так часто. Одного кукурікання на день вистачить, мовив фіндус, навряд чи він на це пристане, але, може, хоч коли неколи Побачимо, що буде завтра. Наступного ранку Пецон знайшов півня і пішов із ним до тровітні, щоб ніхто не чув. Там він поважно подивився на Юсі, а Юсі закукурікав так, що обвалилися дрова. Ти красивий півень і гарно кукурікаєш, мовив Петсон. Проблема лише в тому, що ти, правду кажучи, забагато кукурікаєш. Ми цього не витримаємо. Дуже великі півні кукурікають, зовсім трохи, коли неколи всього якусь мить або що. Мені хотілося б, щоб і ти так робив. А то я поверну тебе густа в сонові. Півень знав, що тоді з ним станеться, тож мусив поступитися. Та аби тільки показати, що за півня ніхто нічого не вирішує, Юсі запропонував таке. Він кукурікатиме не скільки заманеться, а п'ять хвилин щогодини. Дідуню погодився. Пецен повісив на стіні курника годинник із зозулькою. Щоразу, як зозулька висовувалася з нього й кувала, півень також мав кукурікати. Спершу він весь час стояв перед годинником, не зводив із нього очей і просто чекав. Кури трішки занепокоїлися, бо відчули, що й вони повинні стояти й дивитися на годинник, хоч гадки не мали чого. Тієї миті, як зозульчене віконце відчинилося, півень заходився кукурікати. Голосне, пронизливе, безперервне кукурікання упродовж п'яти хвилин було таке сильне, що навіть кури захвилювалися, а козакутку дактали, забігали і поховалися. Педсон зайшов до гардероба і зачинив за собою двері. Тим часом Фіндус уже сидів у своєму сховку на горищі, накривши подушкою голову і заткнувши вуха. Цілий день, кожної години, півень курікав п'ять хвилин. Часом п'ять хвилин тягнулися надзвичайно довго. Наприкінці дня кури прийшли подивитися, котра година. На той час вони покинули всю свою роботу. За хвилину до п'ятої кури розбіглись і поховались, а півінь лишився сам, втупивши очі в годинника із зозулькою. О п'ятій годині він уже зовсім не мав сили кукурікати. Йому страшенно хотілося, аби хучі настала шоста, щоби піти спати. Однак таки спробував закукурікати востаннє, хоч голос у нього геть захрип і прокукурікав. Лише хвилину. Йому було недобре, сумний, як ніч, і подався у курник, не переймаючись тим, що забув погукати курей. Петсон вийшов із гардероба в той час, як Фіндус спустився з горища. Ти думаєш, що він уже не кукурікався? спитав Фіндус. Здається, так. Відповів Петсон, напевно, виснажливо так кричати, адже він не витримав і п'яти хвилин, поговорю з ним знов. Атож, поговори, мовив Фіндус, скажи йому, що звариш його в горщику. Не набагато краще і наступного дня. Хоч Петсон попросив півня кукурікати тихіше і швидше, щогодини Юсі надривався в безперервному історичному кукурікані. Що пронизувало цілу околицю. Може, тут тривало не так довго, як раніше, але Фіндус вважав, що крику було таки забагато. Як же Фіндус стомився від півдня? Йому здавалося, що цей півень усе зруйнував, перед ним постійно запобігали, на півні витрачався цілий день. Якщо він таки годину мовчав, то Петсон непокоївся і змушений був його шукати, щоб переконатися, чи нічого не сталося. А раз дідуню навіть викопав черв'яка і дав йому з'їсти, оскільки подумав, що голос у півня зривається через те, що він замало кричить. А от для Фіндоса Петсон ніколи не викопав жодного черв'яка. Вже того ж вечора Фіндос вирішив, що сам піде і поговорить із півнем. Він нашкрябав на аркуші паперу якісь закарлючки, так, як, звичайно, робив Пецсон, коли щось писав, тоді пішов до півня, що сидів на бантині в оточенні своїх курей. Я маю повідомлення від Петсона, заявив Фіндус владним тоном. Дідуньо знедужав от усього цього лемету, тож загадав мені сказати вам те, що він написав на аркуші паперу. Він розгорнув аркуш і прочитав. Від завтрашнього дня півневі дозволяється кукурікати лише хвилину вранці і хвилину ввечері. Інакше він опиниться в горщику. Щинилося бурне куткудакання, кури залеметували, а півня ухопила розпука. Він зроду не чув такого, що півень кукурікав лише двічі на день. Це неприродно для півня. Однак Фіндус не поступався, і Юсі обіцяв спробувати. Наступний день у житті Юсі виявився найважчим. Уранці він гарно прококурікав голосно і пронизливо, немов подав повітряну тривогу, і збудив усю околицю до самої крамниці. Але потім із тим стало сутужно. Вже за якусь годину він почав пробувати подавати голос, а виходило дедалі гірше і гірше, він спромігся лише кілька разів жалюгідно простогнати, і таке з ним діялося цілий день він не здатен був думати ні про що інше, як про те, щоб дотримуватися тиші. Майже всі кури вважали, що він витрачає свої зусилля на те, як би себе перехитрити, замість того, щоб бути до них уважнішим. Петсон замислився. Та нехай би вже кукурікав трохи більше, то, звичайно, було б весело, хоч, усе таки годилося б дотримуватись якогось порядку, подумав він, але не сказав нічого. Фіндус залюбки ще щось вплентував би, але надвечір, коли побачив, як відважно Юсі сам себе поборював і як страждав Фіндусові, стало навіть жаль півня. Він Мучився від нечистого сумління через те, що збрехав, тож навіть став міркувати чи не розповісти півневі, що сам вигадав того листа, однак не наважився. Увечері вони почули Юсі нове кукурікання, воно розляглося над околицею голосним жалібним звуком, кури звели на Юсі захоплені погляди, раділи, що півень до них повернувся. Нехай би так і кукурікав. Подумав Петсон. і навіть Фіндусові сподобався той звук, надто через те, що Юсі кукурікав лише тричі, потім запала неймовірна тиша. Наступного ранку ніхто не закукурікав, коли Петсон вийшов на двір, щоб погодувати курей. Вони всі сиділи в курнику й плакали півня не було. Він не витримав того, що йому не давали доскучу кукурікати. Він пішов. Захлипала красуня стіна. Він полетів просто через загорожу, озвалася друга. Як орлан, білохвіст, він, либонь, умів ще й літати, додала третя. «І він багато чого вмів, той півень. Ми ніколи його більше не побачимо. Нам не вистачатиме півня, й кури заголосили. Однак він дуже гарно попрощався. Петсон сторопів. Але як же він тепер даватиме собі раду? Мабуть, можна було б усе обговорити. Він дасть собі раду, сказала фія золотинка. Півні мають почуття гідності. Вони нічого не обговорюють. Песон вибіг на двір. – Але, але. А що, як його схопить лис або яструб, або якщо він помре з голоду? Далі вони більше нічого не чули, бо дідуню зник за деревами, що росли на пагорбі. Його не було майже з годину. Він обнишпорив усі усюди, але півня не знайшов. Фіндусові стало соромно. Власне, вийшло так, як йому хотілося, хоч лише подумки хотілося. Тепер, коли це сталося насправді, то він пошкодував. Це через мене, сказав Фіндус, а тоді розповів про листа. Петсон звів на нього серйозний погляд. Ти справді вчинив погано, мовив він, та ще й від мого імені мабуть, тобі зараз дуже соромно. Я ж не знав, що він утече, мовив Фіндус і ще дужче засоромився. Може, він повернеться? Напевно, ні, відповів Петсон, але ми все таки будемо сподіватися. Тепер на подвір'ї знов стало тихо, Петсон у задумі дивився на курей, що вже трохи повеселішали. Здавалось, вони тепер переймалися іншими клопотами. Я думаю, що скоро в нашому курнику лунатимуть інші звуки, мовив Петсон, цебто пищатимуть курчата. І я так думаю. Жваво вигукнула Софія – І я. вигукнула ружинка Золотинка і закуткудактила разом із рештою курей. Ми всі в цьому впевнені, сказала Прілле, що мала задоволений вигляд. А коли це станеться, ти повинен обережно з ними поводитися, попередив Петсон Фіндуса, бо малі курчатка такого не витримують. Тобі доведеться бути насторожі, щоб сюди не занадився який небудь кіт і не поїв їх. Тоді навколо фіндуса мовби щось засяяло, і він уже достеменно знав, що робитиме, коли день і ніч сидітиме під курником.